Дороги України врятують гроші, вважають в уряді. Фінансування потрібно збільшити мало не втричі. Замість 17 мільярдів гривень щороку з держбюджету виділяти 40. За Винниками дорожники ще з 4 ранку розмазують теплий асфальт. І так від ями до ями. Як далеко пройдуть, робітники не знають.
Скільки кілометрів, куди ми будемо йти, ми поки нічого не знаємо. Дають нам асфальт, ми працюємо. Сьогодні маємо 95 тонн асфальту. От ще лишилось на двох машинах 25 тонн асфальту.
Водії на ремонт реагують неоднозначно, мовляв, добре, що працюють, а з іншого боку могли б і краще.
Дякувати Богу, що взагалі щось роблять, але насправді хотілося б кращого.
Тачки, фіра, швабра і все, отакі ремонтні дороги. Ця дорога спеціально робиться для того, щоб вона за декілька місяців на неї знову попросили гроші на дорогу.
Дороги, які перебувають у комунальній власності та міжобласного значення, в уряді пропонують передати під контроль обласних адміністрацій. Голові Львівщини така ідея подобається.
Для того, щоб можна було привести в порядок інфраструктуру, яка створювана
Віктор Шемчук пояснює, автошляхи не були б в такому стані, якби за ремонт відповідав хтось один.
Я вчора їхав в напрямку на Золочів і в зворотньому напрямку, так як латає сьогодні облавтодор дороги, краще б вони не латали. Я думаю, що вони налатають собі як мінімум на кілька кримінальних справ і будуть нести про це відповідальність, жорстку кримінальну відповідальність.
Тим часом латають ями ще й в напрямку Івано-Франківська, Ужгорода та Трускавця.